Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Глава Ц Р У Бернс відвідав Україну з останнім візитом на своїй посаді. Президент Зеленський наголосив на важливості багаторічної співпраці з Білом Бернсом, заявивши, що за час війни вони провели безліч зустрічей, які не афішувалися публічно. Але зараз, після останнього візиту, варто сказати відкрито: дай Боже, Біле, і твоїй родині тільки найкращого. Тайни не розголошує, але контракт зберігаємо, сказав Зеленський. Нагадаємо, Бернс очолює Ц Р У із березня дві тисячі двадцять першого року і особливо запам'ятався його візит до Києва на початку дві тисячі двадцять другого року, за кілька тижнів до повномасштабного російського вторгнення. Тоді він передав Зеленському деталі рашистського плану захоплення Києва з висадкою в аеропорту Гостомель, що допомогло зірвати цю операцію. Директор Ц Р У цього разу нібито таємно надав президентові тридцять п'ять прізвищ московських агентів на ключових посадах у владі України, пише військовий Бабіч. Десять з них він перевів на інші посади, двадцять п'ять працюють надалі у держструктурах. Йому пояснили, що до НАТО країну, у якій відкрито діє ворожа агентура, не приймуть, він не хоче її звільнити чи не може. А у північному звіті Ц Р У представлені президентові Байденові третього червня двадцять четвертого року у пункті три Україна розділу чотири Європа союзники зазначається рівень проникнення розвідувальних структур Російської Федерації у систему державного військового управління досяг рівня повної оперативної та перспективної поінформованості щодо рішень і планових дій керівництва України, пише телеграм-канал ТЗ-Інформа зі слів волонтерки Лесі Поруцької-Сакович, яка підібрала усю інформацію. Крім того, Ц Р У має папку Залужного, де здані усі зрадники. Глава Ц Р У вже двічі кермав, рекомендував Зеленському позбавитися від Єрмака. Третього попередження не буде. Країна програє через це. З початку війни Україна зіткнулася з серйозним демографічною кризою та нестачею військовослужбовців. Чисельність населення скоротилася з сорока двох до двадцяти восьми мільйонів. Також за перші чотири місяці двадцять четвертого року в Україні відкрито понад двадцять десять тисяч справ з звинуваченнями у залишенні військової частини або після місця служби та сім тисяч справ щодо дезертирства. Пише Ля Репаблика. А ось вони ховають сліди корупції. Міністерство культури та інформаційної політики перейменовано на Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури стане Міністерством розвитку громад та територій. Офіційна інформація. За всієї зовнішньої недолугості і комізму дії Шмигаля, втім, ці криються значно прагматичніші речі. Перейменування тягне за собою організаційну ліквідацію величезного масиву внутрішніх документів, які стосуються рішення щодо розподілу, перерозподілу бюджетних коштів на приблизну суму близько десяти-дванадцяти мільярдів гривень. Знищені будуть документи, які приховують безпосередніх організаторів і виконавців дії, що призвели до їхнього нецільового використання. Згодом довести причетність конкретних чиновників буде просто неможливо, не резюмує телеграм-канал ТЗ-Інформа. В той же час міністр закордонних справ Сибіга відкликав з Грузії тимчасово повіреного України Харишина, бо той закуповував у посольство пральні машини. На думку Українського міністра. Той не розумів реалій дипломатії держави, що воює, а служба охорони президента, яка закуповує нові авто та імпортний коньяк ящиками, розуміє реалії держави, що воює, зазначає телеграм-канал. Влада Зеленського краде у особливо великих розмірах, бо за судимостями не мобілізують, із сарказмом пише потужний оптиміст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.